До уваги керівників підприємств, установ, організацій та підприємців району. У зв'язку із напруженою ситуацією в державі, відповідно до рішення Національної ради з безпеки та оборони України, Збройні сили України приведені в повну бойову готовність. Враховуючи складну економічну ситуацію в державі, Бродівська районна державна адміністрація звертається до керівників підприємств, установ, організацій та підприємців району з проханням допомогти із забезпеченням військовослужбовців військової частини А0508, що у Бродах на білих казармах, необхідними медикаментами, а саме септефрил, інгаліпт, анальгін в таблетках, амброксол, мефенамінова кислота, марлеві пов'язки тощо, матрацами та подушками, миючими засобами та прибиральним інвентарем, вогнегасниками та аптечками для автомобілів, одно- та двоконтактними лампами 12-24 вольт для автомобілів «Урал», ЗІЛ-131, КАМАЗ, електролампами та канцелярським приладдям, теле, відео та радіоапаратурою, підсилювачами та колонками. Усі речі просимо залишати на контрольно-пропускному пункті військової частини А0508 та контактувати із виконувачем обов'язків командира військової частини підполковником Тарасом Михайловичем Нечистенком за телефоном 093 323 95 06, 093 323 95 06.